Доброго вам дня, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Починаємо наше чергове відео. Предмет розмови ви бачите перед собою. І знатоки ножової теми при погляді на цей ніж одразу ж згадають про всесвітньо відомого щура. Цей ніж став популярним завдяки своєму зручному дизайну, який підходить для повсякденного використання, так і для використання в екстремальних умовах. І свого часу ця конструкція таки наробила шуму та створила своєрідну маленьку революцію в ножовій індустрії. Ножі такі мають своїх прихильників, мають вони людей, які їх весь час критикують та розповідають, як вони ці ножі не люблять. Але можна сказати, що в історію ніж війшов і байдужих до нього, ну, мабуть, серед ножеманів таки немає. І саме цьому репліки та просто схожі на щура ножі у великих кількостях випускаються різними компаніями по всьому світу. Ну і не дивно, що з'явився свій щур і в магазині Grand Way. Так, зрозуміло. Розмова про репліки – це така тонка тема. Але ж у нас канал про все тонке та гостре. Так що зверніть увагу на високу якість виготовлення щура від Grand Way. Комфортне руків'я, надійне лезо характерної геометрії, зручність використання механіки ножа, усе при ньому. Що можу сказати? Ми усе показуємо, як є. От як ніж з коробки. Так само ви і бачите, як ріже ніж. От хотіли люди, питали, показуємо. Повернемося до нашого ножа. Щур дуже відомий саме своєю ергономікою. За що дійсно багато кому подобається, це за ергономіку. Ніж існує в декількох варіаціях, в тому числі з накладками з карбону, клинок з інструментальної сталі D2. Ну ось бачимо, руків'я у ножа має відмінну ергономіку, що дійсно гарно, воно одразу добре і надійно лягає так у долоні. От і мілітарі сталь, і карбон на ваш смак. А на ніж встановлено замок типу liner lock, простий, надійний, перевірений часом. Ну, загалом можна сказати, що SG 038 Green і SG 37 Carbon – це дуже цікаві, якісні ножі, які добре лежать у руці, чудово ріжуть і насправді є оптимальними для виконання самих різноманітних робіт у самих різних ситуаціях. Він і як EDC піде, і як туристичний, ніж дійсно доволі універсальний. Може, він не самий маленький ніж, може, він ніж, який буває комусь там не подобається, комусь подобається, але ніж дійсно універсальний, беріть, не розчаруєтесь. Це дійсно гарні ножі, які працюють. Ну, якщо ми вже дійсно зайшли на цю тонку тему різноманітних реплік чи копій, чи наслідувань ідейних, так, то ось ще дещо цікаво, що у нас є.
Ну, хтось згадає тут вже павучків, так? Так, та сама відома, як кажуть, параміля. Параміля від Спайдерко ще один з найвідоміших складаних ножів у світі. Ще одна маленька революція у світі ножового дизайну. Про яку, до речі, в нас на каналі теж є розповідь. Посилання за традицією буде під цим роликом. Ну що, цей ніж породив цілий новий стиль. Тисячі, якщо не мільйони складаних ножів з характерною ергономікою та круглим або не дуже круглим отвором у обусі оселилися на кишенях людей самих різних професій та родів занять по всьому світі. Звісно, свій подібний ніж є у Grand Way. Є доволі давно, це не новинка. З клинком SD2, з накладками G10, все як треба. Замок Compression Lock, зроблений ніж доволі добре, відповідно конструкції. Тому, якщо цікаво, пропонуємо. Але головна розмова сьогодні піде не про нього. Це просто так нагадали. Крім дуже вдалого дизайну, надійного та зручного замка Compression Lock та дуже зручного способу відкривання тим самим отвором, параміля відома своїм клинком типу, як кажуть, трійний клин. Ця геометрія дозволяє ножу дуже гарно різати та колоти, але має, як кажуть, також один помітний недолік. Слабке вістря, яке, як вважають, легко зламати при грубому поводженні із ножем. Або якщо просто не пощастить під час роботи. Громадськість довго прохала, требувала, пропонувала у виробника, щоб він зробив парамілю з більш міцним, хоч може й не таким різучим клинком. Виробник довго вагався, але таки випустив варіант ножа із клинком типу танто, товстішим і потужнішим клинком з дуже міцним вістрям. Але випускався той ніж малою доволі серією. Ну і, звісно, ситуацію виправили наші китайські друзі. Репліки парамілі танто зараз зустріти нескладно, і в українських інтернет-магазинах теж. Вони різні за якістю та за особливостями будови. Grand Way пропонує ніж у декількох варіантах, з руків'ями з карбону та G10, в тому числі і той самий Ivory, як кажуть, це слонова кістка. З різним фінішем клинка варіанти є. А в цілому ніж зроблений якісно, нічого не бовтається, та сама чудова ергономіка на місці лягає в руку ніж як треба. Spider Hole без фасок, але зроблений якісно, без боків, палець не ріже, не чіпляється. Те саме можна сказати про насічку. Хто захоче, може, звісно, спробувати щось допрацювати. Клинок із D2. Замок Compression Lock працює як треба. Кліпсу може переставляти. Головна відміна, яку можна побачити при огляді, наскільки вдалося побачити у цьому осьовому вузлі латунні шайби, а не підшипники. Через це клинок вже не літає так понтово, як в оглядах оригіналу, але надійність ножа стала ще вищою. Все ж таки чутливість шайб, до того самого забруднення гораздо нижче. Та відкривається ніж все ж дуже легко, одним рухом, без проблем. До речі, ніколи не розумів пристрасті до тих фокусів з клацами та вилітами. Все ж це інструмент, а не понтова іграшка. Для чого воно? Але може бути неправий, смаки у всіх різні, вам вирішувати. Але повторюся, ніж зручний, ніж працює, ніж розкладається без проблем, складається теж. Так само вам вирішувати, що вам більш потрібно. Гарний легкий різачок з клинком трійним клином, чи більш надійний ніж клинком танто та все ж тією ж феноменальною ергономікою. Так, дизайни, що у щура, що у парамілі, подобається не усім. Дуже вже вони далекі від класичної уяви про ніж, але декому навпаки це дуже подобається. І якщо ви взяли такий ніж в руки і відчули його дуже вдалу ергономіку, ви зрозумієте, через що там стільки розмов і звідки та популярність. Якщо ви ще не пробували, це варто спробувати. Ну а всі ножемани, мабуть, пробували та знають. Варіанти від Grand Way зроблені на гарному рівні. Китайська D2 на клинках вже має свою добру репутацію. Фініш клинков також добрий, накладки зроблені гарно, нічого не чіпляється, нічого не ріже долоню, все нормально. Усі ножі вже в Україні. Менеджери магазину завжди на зв'язку. Будуть запитання, нікого чекати та шукати не треба. Де шукати, куди дзвонити, куди писати, ви знаєте, номери відомі. Проблеми, якщо є, вирішуються, бо це бренд і це великий плюс перед купівлею на невідомих точках, як в інтернеті, так і в місті. Ті, хто вже працював з Grand Way, ті, хто вже купував у Grand Way, це знають. І це перевага роботи з брендом. Цей канал також намагається бути максимально адекватним. Що є, то і показуємо. Усі ножі на каналі у стані, як то кажуть, із коробки. Нічого не підточується, не підтягується, не підмащується, не підшаманюється. Ми показуємо, що саме ви отримуєте насправді. Ви маєте знати, що на багатьох популярних інтернет-площадках, де продають з рук і не тільки, ви часто бачите не те, що ви отримуєте. Все далеко не так. Повторюю, ми показуємо те, що є крупним планом та з різних боків. Так, більш дешева продукція при цьому виглядає тим, що вона є. Недорогою продукцією, чесно зробленою та проданою за свої невеликі гроші, зі своїми перевагами та недоліками, які бувають у всякої недорогої продукції. Ніяких чудес. Але при бажанні усе може підтягнути самому, якщо ви вирішили зекономити. Ну а продукція більш високого рівня у Grand Way, от, наприклад, як ці ножі, що ми показуємо, зроблена для своєї ціни адекватно. І нові моделі, які з'являються, тільки зростають і у дизайні, і у якості. І саме це ми намагаємося вам показати. Так, це не якісь там критичні обзори, але й не брехлива реклама. Той, хто має очі, усе побачить та зрозуміє правильно. І на нашу думку, ця продукція варта вашої уваги. Як бачите, Grand Way нікого не водять за ніс. Ніяких підробок під оригінальні логотипи.
Тільки свої лого, все чесно. Сподіваюсь, ви зрозумієте нас правильно. Це свого роду навіть і відповідь на запитання та критику, яка була під попередніми відео. Продовжуйте писати, продовжуйте критикувати, це для нас також важливо. Пишіть, ставте лайки, ставте дизлайки. Нагадую вам про можливість замовити товар, продукцію бренду зі знижкою, якщо ви у коментарях до замовлення напишете, що ви глядач каналу, або скажете це менеджеру по телефону. Ну а у нас на цьому сьогодні все. Дякуємо, дякуємо за увагу. Мирного вам неба, нехай щастить. Ну і до скорої зустрічі, сподіваємося. До побачення.